Розглянемо завдання на застосування властивостей степеня з цілим показником. Властивості степеня з цілим показником такі самі, як і властивості степеня з натуральним показником. Отже, перше завдання обчисліть. два в сьомому помножити на два в мінус шостому. За першою властивістю це буде два, сім мінус шість. Тобто сім додати мінус шість це те ж саме, що сім відняти шість. Буде два в першому степені. Або просто два. п'ять мінус третьому помножити на п'ять в першому. Нагадую, що тут показник одиничка. Це буде п'ять в степені мінус три додати один. Тобто п'ять в мінус другому степені. А п'ять в мінус другому степені це одиниця на п'ять у другому степені, тобто одна двадцять п'ята. одна четверта в мінус п'ятому помножити на одну четверту в четвертому, це буде одна четверта в степені мінус п'ять плюс чотири. Тобто це буде одна четверта в першому степені. Щоб перейти до додатного показника, основу треба замінити на обернений дріб, тобто чотири перших плюс першому. Оскільки чотири перших це чотири, і чотири в першому степені це чотири, то такий буде остаточний результат. В четвертому прикладі маємо одну другу в степені мінус вісім плюс п'ять, це буде мінус три. Переходимо до додатнього показника, основу заміняємо на обернений вираз, тобто дві перших в плюс третьому. дві перших це два, два в третьому степені це вісім. Ділення три в восьмому поділити на три в дев'ятому, це буде три в степені вісім мінус дев'ять. Або три в мінус першому. Переходимо до додатного показника, це буде одиниця на три в першому, але три в першому це три, тому отримуємо остаточно одну третю. Отримуємо сім. Різниця показників це від мінус п'ятнадцяти відняти мінус шістнадцять. Розкриваючи дужки, маємо плюс, зверху напишу. Отже, мінус п'ятнадцять і плюс шістнадцять це буде плюс один. Тобто маємо сім в першому степені або просто сім. дев'ять поділити на дев'ять мінус першому, але ж це не дев'ять, а дев'ять в плюс першому. Отже, маємо дев'ять в першому поділити на дев'ять мінус першого.
Це буде дев'ять в степені один відняти мінус один. один відняти мінус один – це один плюс один, тобто два. Маємо дев'ять в другому степені, або це вісімдесят один. У восьмому завданні ми маємо частку абсолютно однакових степенів. Частка однакових виразів завжди дорівнює одиниці. Степінь підноситься до степеня. Це у нас третя властивість. Як бачимо, в цьому випадку ми маємо степінь з цією основою, показники треба перемножити. Тобто буде два в степені, мінус два помножити на плюс три, це буде мінус шість. Ну або це буде одиниця на два в шостому, а два в шостому це шістдесят чотири, тобто маємо одну шістдесят четверту. Тут також степінь підноситься до степеня, тому маємо одну другу і перемножаємо показники. Мінус один помножити на мінус два буде плюс два. Підносимо до квадрата одну другу, це буде одна четверта. Одинадцятий запишу прямо тут. Піднесення степеня до степеня, отже маємо нуль цілих одну десяту, мінус один помножити на чотири, це мінус чотири. одна десята в мінус четвертому це те ж саме, що десять у плюс четвертому. Ну, а десять в четвертому це є десять тисяч. Я не буду його записувати. В наступному прикладі у нас нульовий степінь. Нульовий степінь це завжди одиниця. Отже, в цьому завданні ми розглянули приклади на властивості степенів з однаковою основою. Тобто ми застосовували ці три властивості. У нас було множення, у нас було ділення і у нас було піднесення степеня до степеня. Тобто ці три властивості в цьому прикладі ми застосовували. Подайте вираз у вигляді степеня з основою А. Другими словами, спростити. У нас дві дії: ділення та множення. Ділення степенів в результаті дає степень з основою А, показники віднімаються, а множення дає суму. В результаті ми маємо сім мінус три це чотири, чотири і мінус дванадцять це буде мінус вісім. Ще раз звертаю вашу увагу на дії між степенями і дії між показниками. Якщо у нас ділення, то між показниками у нас віднімання. Якщо множення, то додавання. Тут ми маємо піднесення степеня до степеня, а отже показники перемножаються. п'ять помножити на мінус три.
Множення степенів, значить показник додається плюс дванадцять. В результаті маємо мінус п'ятнадцять і плюс дванадцять, це буде а в кубі. Третій приклад майже такий самий, як другий, тільки замість множення маємо ділення. Отже, маємо мінус вісім помножити на плюс три. Ділення, значить показник віднімає мінус чотири. Тут мінус двадцять чотири мінус чотири, це буде мінус двадцять вісім. Отже, маємо а в степені мінус двадцять вісім. А в нульовому множиться, отже, до нуля додаємо мінус три помножити на плюс чотири. Множення на цей степень, отже, плюс п'ять. Тут буде мінус дванадцять і плюс п'ять буде мінус сім. Отже, маємо а в мінус сім. Отже, маємо мінус три плюс нуль. Тут ділення, отже, віднімаємо п'ятірку. І тут ділення на а в першому, отже, віднімаємо одиничку. В підсумку маємо мінус три, мінус п'ять, мінус один, це буде мінус дев'ять. А в мінус дев'ятому. Отже, маємо А. Тут показники перемножаються, буду усно, плюс три на мінус два це мінус шість. Множення, отже, це додавання показників. Мінус один на мінус шість, це буде плюс шість. В підсумку маємо А в нульовому степені, тобто один. Спростіть вираз. Спростити вираз – це виконати всі можливі дії. Спочатку множимо коефіцієнти чотири і п'ять, потім степені з однаковими основами. чотири на п'ять буде плюс двадцять. А в мінус восьмому на А в десятому це буде А. Додаємо мінус вісім і плюс десять, це буде плюс два. Так само і Б в сьомому на Б в мінус третьому. Додаємо плюс сім і мінус три буде плюс чотири. Отже, Б в четвертому степені. Так само десять помножити на плюс нуль цілих чотири десятих вийде чотири. М в мінус шостому на М в шостому додаємо мінус шість і плюс шість буде М в нульовому. N в четвертому на N в мінус дев'ятому додаємо чотири і мінус дев'ять буде мінус п'ять. Отже, маємо n мінус п'ять. M в нульовому це одиниця. чотири помножити на один це буде чотири. чотири на n мінус п'ять.
Плюс одна третя на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять третіх. Я напишу зверху мінус дев'ять третіх. Але ж мінус дев'ять поділити на три це буде мінус три, тому сюди пишемо мінус три. Х в мінус четвертому помножить на х в п'ятому. Це буде х. Показники додаємо мінус чотири і плюс п'ять, це буде плюс один. Y в шостому на y в мінус третьому. Це буде y. Показники додаємо плюс шість і мінус три. Буде плюс три. Х в першому це х, тому перепишемо як мінус три х y в третьому. Для множення мішане число перетворимо в неправильний дріб. Отже, це буде мінус сім шостих. Мінус дві сьомих на мінус сім шостих буде плюс. І запишу добуток чисельників і добуток знаменників. Помножити. B в мінус шостому на b в мінус четвертому. Це буде b в степені мінус шість і мінус чотири, це буде мінус десять. M. Мінус чотири і мінус два, це буде мінус шість. Скоротимо. Отримуємо остаточний результат. В чисельнику одиничка, в знаменнику три. B в мінус десятому, M в мінус шостому. Подайте вираз у вигляді степеня. Для того, щоб подати вираз у вигляді степеня, потрібно перетворити цей вираз таким чином, щоб кожен множник був записаний степенем з однаковим показником. Або з додатним, або з від'ємним. Я, наприклад, перейду до додатного показника. Для цього шістдесят чотири я представлю як чотири в третьому степені. А m в мінус третьому я представлю як одиниця на m в плюс третьому. Виконаю множення. Маємо чотири в третьому в чисельнику, m в третьому в знаменнику. І тепер за властивістю степенів з однаковим показником, однаковий показник запишемо за дужками. Тобто буде чотири на m в третьому степені. І таким чином ми отримали, що оцей вираз записаний у вигляді степеня. Тобто куб з оцього виразу чотири на m. У другому прикладі я нуль цілих одну соту представлю як нуль цілих одну десяту у квадраті.
А p в мінус восьмому представлю як p в мінус четвертому у квадраті. Тобто ідея в тому, щоб отримати однаковий показник. Далі за властивістю добуток степенів з однаковим показником ми записуємо добуток нуль цілих одна десята p мінус в четвертому в дужках, а показник два за дужками. В третьому прикладі можна подати як у вигляді квадрата, весь цей вираз перетворити до квадрата якогось іншого виразу, так і у вигляді четвертого степеня. Ні, у вигляді четвертого степеня оцей не вийде отримати, тут тільки квадрат. Тобто це буде нуль цілих п'ять сотих у квадраті помножити це в мінус четвертому до квадрата. І p в дванадцятому це буде p в шостому до квадрата. От цей квадрат запишемо за дужками, а в дужках буде нуль цілих п'ять сотих помножити на c в мінус четвертому степені і на p в шостому. Квадрат за дужками. В цьому прикладі в першу чергу треба подати ось цей коефіцієнт у вигляді дробу. п'ять на шістнадцять – вісімдесят та один вісімдесят одна шістнадцята. Тут поки що перепишемо це в дванадцятому, х в мінус двадцятому. Тут уже можна і четвертий степінь виділити, тому що вісімдесят один це три в четвертому, а шістнадцять це два в четвертому. Тому маємо три других в четвертому степені. Це в дванадцятому, це це в третьому до четвертого степеня. І х мінус двадцятому це буде х в мінус п'ятому і також до четвертого степеня. Таким чином, четвертий степень ми можемо записати за дужками, а в дужках буде три других, це в третьому, на х мінус п'ятому і за дужками четвірка. Отаким чином ми виконали завдання на перетворення даного виразу у степінь. Наступне завдання обчисліть. Ми бачимо тут піднесення до степеня, ось цей степінь до цього степеня, тут також множення і знову піднесення до степеня. Тому будемо виконувати наступним чином. Спочатку дія в дужках. Оцих ось.
Маємо. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус два на мінус шість це буде плюс дванадцять. При множенні ми будемо додавати показники. Степінь до степеня знову множимо. Мінус вісім на плюс два мінус шістнадцять. Закриваємо оці дужки і до мінус першого степеня. Тобто, ще раз повторю, степінь підносимо до степеня, показники перемножаються, мінус два на мінус шість це плюс дванадцять. Множення це додавання показників. І тут мінус вісім на плюс два це мінус шістнадцять. Виконуємо дію. дванадцять мінус шістнадцять це буде мінус чотири. Тобто ми маємо в дужках п'ять мінус четвертому степені і до мінус першого. Піднесення степеня до степеня, показники перемножаються. Мінус чотири на мінус один буде плюс чотири. Отже, маємо п'ять в четвертому. п'ять в четвертому це шістсот двадцять п'ять. Так, не забуваємо, що риска дробу це дія ділення. Тому ми маємо множення, піднесення степеня до степеня, ділення і піднесення степеня до степеня. Отже, маємо десять мінус вісім. Оскільки тут множення, значить додається. Степінь до степеня це мінус два на плюс чотири мінус вісім. Ділення це значить віднімання. Мінус п'ять помножити на плюс три це буде мінус п'ятнадцять. Таким чином маємо мінус вісім і мінус вісім це мінус шістнадцять. Тут буде плюс п'ятнадцять. Мінус шістнадцять і плюс п'ятнадцять це буде мінус один. Отже, маємо десять мінус першому степені. Або це одна десята в першому. Або це нуль цілих одна десята просто. Аналогічно. Мінус два помножити на плюс три це буде мінус шість. Множення, отже, показники додаються. Мінус один на плюс п'ять це буде мінус п'ять. Ділення, отже, віднімаються показники. Плюс шість на мінус два це мінус дванадцять. Мінус шість і мінус п'ять це буде мінус одинадцять. Тут у нас, якщо розкриються дужки, це буде плюс дванадцять. Мінус одинадцять і плюс дванадцять це буде плюс один. Отже, маємо три в першому степені або просто три. сім в степені. Мінус два на мінус п'ять це плюс десять. Множення, отже, додаємо показники. Плюс чотири на мінус три це мінус дванадцять. Ділення, отже, віднімаємо. Плюс три на мінус чотири це буде мінус дванадцять.
Додаємо. Мінус один на мінус вісім плюс вісім. Тобто ось цей добуток нам дає ось цю суму, і оскільки ця сума віднімається, ось мінус, то треба брати в дужки. Так, обчислимо. Плюс десять і мінус дванадцять мінус два. Тут у нас також мінус виходить, але чотири. Мінус на мінус дає плюс, і таким чином ми отримаємо плюс чотири. Мінус два і плюс чотири це буде плюс два. Отже, маємо сім в другому степені, і це буде сорок дев'ять. Завдання майже таке, як в попереднє, але відмінність в тому, що в попередньому завданні всі степені були з однаковими основами, а тут у нас, як бачите, по-різному. Отже, двісті сорок три. двісті сорок три – це три в четвертому степені. три в четвертому на три в мінус шостому – це буде три в мінус другому. А три в мінус другому – це одиниця на три в другому. А три в другому – це дев'ять, тобто одна дев'ята. Як і в попередньому прикладі, перший множник я запишу степенем. Зорієнтуюсь на однаковий показник. Це буде чотири в третьому. Маю добуток степенів з однаковим показником, і, відповідно, тепер ми за властивістю записуємо однаковий показник, тобто цей спільний показник трійку за дужками. два в мінус третьому – це те саме, що одиниця на два в третьому або одна восьма. Але я, навпаки, четвірку представлю як два в другому і множимо на два в мінус третьому і до куба. При множенні показники додаються, плюс два і мінус три це буде мінус один, тобто маємо два в мінус першому. А два в мінус першому це одиниця на два в першому, тобто одна друга. А одна друга в третьому степені це одна восьма. Можна було інакше розв'язати цей приклад, якби ми представили шістдесят чотири як два в шостому степені. Помножити. А тут два в степені мінус три помножити на плюс три це мінус дев'ять. Після цього маємо два. Показники додаються плюс шість мінус дев'ять це мінус три. Ну або це буде одиниця на два в третьому. А два в третьому це вісім. Тобто отримуємо одну восьму.
Проаналізувавши основи і число це, бачимо, що тут можна привести до степенів з основою п'ять. Тобто п'ять мінус восьмому запишемо, помножити на п'ять в квадраті до п'ятого степеня, тобто двадцять п'ять це п'ять в квадраті, та ще й в п'ятому степені. Поділить, а сто двадцять п'ять це п'ять в кубі. Таким чином маємо п'ять мінус вісім додати, бо тут множення, а два на п'ять це десять, і поділити це віднімання три дорівнює п'ять мінус першому степені або одна п'ята. Тут легко перейти до степеня з основою сім, бо сорок дев'ять це сім в квадраті. Отже, маємо сім в квадраті до мінус першого степеня. одна сьома це сім в мінус першому до мінус четвертого. Виконуємо дії. Отже, тут два на мінус один мінус два. Множення, отже, показники додаються. Мінус один на мінус чотири це плюс чотири. В результаті мінус два і плюс чотири це буде плюс два. сім в другому степені це сорок дев'ять. Тут виконаємо перехід до основи шість. Отже, маємо шість мінус третє. Точніше, тридцять шість це шість у другому. І до мінус третього. Помножити на шість мінус восьмого. І тут мінус шість у мінус тринадцятому. Ну, оскільки у нас степінь має непарний показник, то ми мінус в результаті перепишемо. Без дужок. Плюс на мінус дасть мінус. А далі записуємо степінь з основою шість, показник тепер його плюс два на мінус три це мінус шість. Множення, отже, додавання. Додаємо цей показник мінус вісім. Ділення, отже, віднімання. Віднімаємо цей показник, тобто мінус тринадцять. Тут у нас буде плюс тринадцять. Мінус шість і мінус вісім це мінус чотирнадцять. Мінус чотирнадцять плюс тринадцять це мінус один. Отже, маємо мінус шість в мінус першому степені. Або це буде мінус одна шоста. Подайте у вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником. Приступимо до перетворення. Спочатку піднесемо до мінус другого степеня.
P в мінус восьмому до мінус другого отримуємо добуток показників мінус вісім мінус два, це мінус шість, плюс шістнадцять. Отже, P в плюс шістнадцять. дванадцять помножити на мінус два, це мінус двадцять чотири. Отже, це в мінус двадцять четвертому. M в мінус четвертому до мінус другого перемножаємо мінус чотири мінус два, отримуємо m у восьмому. T в п'ятнадцятому до мінус другого перемножаємо п'ятнадцять мінус два, отримуємо t мінус тридцять. Тепер, щоб змінити знаки степенів з від'ємними показниками, поміняємо їх між чисельником і знаменником. Тобто p в шістнадцятому це вже степень з додатним показником, m у восьмому це також степень з додатним показником, ми їх залишаємо. А оці два міняємо місцями, тобто t вгору і показник його плюс тридцять, c в степені мінус двадцять чотири вниз, і це буде вже c в степені плюс двадцять чотири. Ну от і отримали вираз, в якому всі показники додатні. Підносимо до степеня перший дріб. Отже, маємо b в степені мінус три на мінус один, це буде плюс три. Тут виходить c в мінус п'ятому. Помножити b в мінус шостому і c в мінус дванадцятому. Дорівнює. Запишемо під одну риску дробу. B в третьому залишаємо. С в мінус п'ятому піднімаємо в чисельник, і це вже буде c в плюс п'ятому. B в мінус шостому опускаємо в знаменник, це буде b в шостому. С в дванадцятому перепишемо. Цей дріб можна скоротити. І таким чином ми отримуємо в чисельнику одиничку, а в знаменнику b куб помножити на c в сьомому. Підносимо до степеня, маємо сім в мінус другому. Х мінус другого до мінус другого це х плюс четвертому. Показники множимо. Далі три в мінус другому.
Y в плюс восьмому. Помножити сорок дев'ять. Х мінус четвертому, y в третьому. Запишемо під одну риску дробу. сім мінус другому, х в четвертому на сорок дев'ять. До речі, сорок дев'ять можна представити як сім у другому. Х мінус четвертому, y в третьому. Тут у нас три в мінус другому, y у восьмому. Х в четвертому на х мінус четвертому, це буде х в нульовому, тобто одиниця. Так само сім в мінус другому на сім в плюс другому, це буде сім в нульовому, тобто одиниця. Таким чином, оця частина у нас буде одиниця. Y в третьому, y в восьмому можна скоротити. Тут буде y в п'ятому. три в мінус другому ми піднімемо вгору, щоб це було три в другому. Таким чином, в чисельнику ми маємо три в другому, а в знаменнику y в п'ятому. три в другому це дев'ять, тому маємо дев'ять на y в п'ятому.